Як зробити розсаду полуниці максимально якісно, без хвороб і максимально потужно? Від того, як ви зробите розсаду, буде залежати, буде там на ній хвороби і буде вона потужна чи ні. Беремо для цього триходерму Мікогардіан, живу триходерму, зерновий міцелій. На десять літрів води даємо по три столових ложки кожного виду триходерми. По три, три віріди, три конінги, три харцану. Даємо. А, це треба, оцей зерновий міцелій, ви висипаєте, даєте, максимально його розмінаєте. Наше завдання змити саме оцей зерновий міцелій, оці спори, оці, оці клітини змити з цього зерна. На двадцять хвилин треба замочити. Беремо віріди, беремо канінги, беремо харцианум. Кожного по дві столових, по три столових ложки. А якщо додасте більше, гірше не буде. Далі ви цей розчин можете використати. В цьому розчині ми будемо далі в подальшому замочувати рослини. Треба їх там покупати, щоб повністю, якщо десь на листях, на стеблі, на корінні, там, десь на вусах є патогени, якісь там хвороби, там фузаріум, там якісь аскохітози, щоб вони там промилися. Отак от розводимо, перемішуємо і залишаємо на хвилин п'ятнадцять, двадцять, тридцять не на сонці це відро. Наступне, для того, щоб приготувати, вирощити розсаду полуниці. Беремо торф, в даному випадку ми беремо торф Дамафлор. Зараз багато випаровується вологи, тому в торф ми додаємо перліт. Перліт, він втримує вологу, додає більше а, кисню. Це треба для гарної кореневої системи. Додаємо перліт десь із розрахунку е, на е, десять частин м, е, даємо а, торфу, даємо одну частину перліту. Також сюди із розрахунку робимо одновідсотковий е, суміш по триходермі. Тобто на п'ятдесят-шістдесят літрів торфу ми даємо сюди суху триходерму і потім перемішуємо. Саме зерно сюди надаємо. Якщо ви вирощуєте багато, там, вам потрібно багато торфосуміші, ви додаєте, ви вирахуєте, наприклад, на сто літрів потрібно літр триходерми. Можна взяти один якийсь вид, можна взяти е, всі три разом, всі три разом краще давати. Наприклад, ми розрахували, скільки в нас тут е, міцелію і скільки у нас ґрунту, і ми додаємо сюди скільки потрібно. На шістдесят літрів, на п'ятдесят-шістдесят літрів торфу, торфосуміші, ґрунту, там, де буде вирощуватись рослина, додаємо нуль цілих п'ять десятих літри триходерми, тобто цього зернового міцелію, і перемішуємо, щоб він всюди він побував. І далі заливаємо водою, щоб триходерма запрацювала, щоб воно краще перемішалося. Це треба для того, щоб триходерма у нас була всюди. Під час росту, розвитку рослини, тут в цьому торфі вона а, буде е, завжди захищена. Далі набиваємо касети, ви можете брати будь-яку касету, там сімдесят сьому або будь-які інші касети, для того, щоб туди висадити розсаду полуниці і воно там укорінило. Звісно, треба потім робити гарні умови. Виберете касету оптимальна сімдесят сьома. п'ятдесят четверта це вже буде забагато, дев'яносто шоста можна, але це буде трохи, трохи маленьке і буде провокуватись хвороби. Якщо ви в когось купуєте розсаду, полуницю, замовляєте, ви запитуєте, використовують вони ось так от концентрат, тобто е, триходерми, щоб мати е, максимально чисту продукцію. Пам'ятаєте, на початку відео ми замочили триходерму. Далі ми купаємо всю тут розсаду. Ми розсаду, котру назбирали, з якої будемо робити е, ну, вуса, котрі назбирали, відрізаємо зайве листя і е, сюди до, е, занурюємо триходерму. Ви можете робити це більше об'єму. Наприклад, там в ста літрах ви там можете розрахувати там по е, десять столових ложок кожного виду триходерми дати і отак от замочити. Замочиться вся розсада а, полуниці. Тобто ми цю розсаду робимо на продаж, у нас вона буде в продажі, і, можливо, ви замовляєте в інших місцях, а можливо, ви самі робите розсаду полуниці. Ось вам готова технологія. Тобто збираються здорові вуса, без хвор-, е, черенки, без хвороб, замочуються в концентраті. Тут багато амінокислот, багато цитокінінів, ауксинів, гіберелінів. Вона замочилась і вона вся стерильна. І на ній ще залишається після цього е, спори та клітини триходерми. Так, не не назавжди, але вона зараз повністю пройшла е, природнє оздоровлення. Це не хімічний препарат, котрий може зробити опіки. Листя не буде опіки, листя буде простимульоване. І далі мокра розсада в цей ґрунт, тут де заселена максимальна триходерма Мікогардіан. В ґрунті нагадаю, що на п'ятдесят літрів додається нуль цілих п'ять десятих літрів зернового міцелію триходерми. Якщо у вас сто п'ятдесят літрів, то по нуль цілих п'ять десятих кожного. Якщо у вас там скільки шістсот літрів, ну, якщо у вас, давайте, тисяча літрів торфу, то там вже нуль цілих п'ять десятих відсотково, це п'ять літрів вам там а, треба, е, щоб, щоб замочити на тисячу, на п'ятдесят літрів нуль цілих п'ять десятих, на п'ятсот літрів п'ять літрів, на, на тисячу літрів, а, десять літрів на тисячу літрів виходить зернового міцелію. Там по, по три кожного, або взяти велике пакування по чотири кожного, можна давати і більше. Від цього буде гарніша коренева система. Ось так повинна виглядати касета після висаджування. І далі розчин, котрий залишився, Проливається зверху розсада. Ви можете відфільтрувати від зерна і зробити полив зверху дощуванням. Або підлити, тобто максимально буде концентровано з триходермою. Захищена коренева система, вона формується сильніше, вона потужніша. І потім на наступний рік такі рослини сильніше та краще віддають врожай. Тому які дозування, що тут треба робити? Перше, для замочення кореневої системи. Для кореневої, ну, взагалі, оцих черешків, котрі ви на, на, назбирали. На десять літрів води по одній, якщо були якісь хвороби, навіть можна по три столових ложки кожного виду триходерми. Замо-, зробили такий концентрат і замочили. Замочити можна там на дві-три хвилини, п'ять хвилин максимум, більше не, не потрібно. Замочили. Тут збоку ви приготували а, суміш, суміш е, торфу, і якщо є перліт, то супер, якщо немає перліту, нічого страшного, головне, щоб він не пересушився. На п'ятдесят літрів торфу нуль цілих п'ять десятих літрів, це мала, мала, мале таке одне пакування триходерми. Перемішали добре, залили водою, ще раз перемішали, щоб сюди була триходерма. Щоб рослина, коли росла, зустрічала оці зерна а, там, де заселена триходерма. Ви це зробили і потім замочили, набиваєте касети, і розсаду, котра пройшла стерилізацію та стимуляцію триходермою. Триходерма під час росту та свого розвитку, вона стимулює розвиток гормонів і амінокислот. І далі ви будете спостерігати живу е, розсаду, котра не хворіє, і ви будете бачити е, більш сильніший розвиток кореневої системи. Це технологія від Мікогардіан. І якщо в когось запитуєте розсаду, купуєте полуниці, запитуйте, використовували вони таку технологію, котру пропоную я, що ви купували нормальну розсаду. Тому що більшість хвороб передається з розсадою. Якщо там ви бачите ем, фітофтороз кореневої шийки, це було з розсади. Тобто більшість йде з розсади. Правильно готова розсада, товста коренева шийка – це вісімдесят відсотків врожаю. Все інше тільки треба зберегти.